Друзі, всім привіт! Які п'ять плюсів і п'ять мінусів у Mercedes Vito W шістсот тридцять дев'ять, який випускався з дві тисячі третього по дві тисячі чотирнадцятий рік? Вмощуйтесь зручніше, тисніть підписатися, щоб знати, які саме тих п'ять плюсів і п'ять мінусів, і ми починаємо. І так, що це за машинка? Mercedes – комерційна машина, яка буває і пасажирською, і грузопасажирською, і чисто грузовою. Там бувають кузова короткі, довгі, екстра довгі. Ну, тобто варіантів по цій машині є. В основному моторчики, які стояли, там хренова туча стояла моторів, і бензинових, і дизельних. Але найтакий розповсюдженіший мотор, це, звичайно, був два і два дизель. В нього сто дев'ять кінських сил, максималка в такої машини сто шістдесят кілометрів на годину, і це досить економічна, прикольна машина в тому плані, що траса це там сім літрів, місто це десять і змішаний дев'ять, вісім з половиною, в залежності як загружена машина, ну і там ще купа, як то кажеться, за вітром їдете проти вітру, шоу, який у вас там стиль їзди і тому подобне. І того, починаємо з вами з плюсів машини. Номер один плюс цієї машини – це мотор. Звичайно, мотор. Це легендарні мотори, які там отхажують без капіталки п'ятсот-сімсот тисяч. Водії обожнюють цю машину саме за цей мотор. Номер два – це керованість. От плюс номер два – керованість, комфорт, маневреність, радіус розвороту. Машина веде себе прям як легковушка. І це, ну, не громкі слова, це е, відгуки багатьох і багатьох водіїв, які кожен день експлуатують ці машини. Люди дуже люблять е, Вітька і за те, що в нього мерседесовський комфорт. Це чистокровний Мерседес. Бо хтось каже, от, е, типа, комерція це типа не Мерседес. Ні хрена. Це прям Мерседес, Мерседес, Мерседес. З цим у Mercedes Vito все в порядку. Номер три – це універсальність. Це також сильна сторона цієї машини. Вам треба возити грузи, викинули сідушки, ви возите грузи. Вам треба вести е, людей, ви прикрутили сідушки, ви можете открутити пару сідушок, в залежності, які у вас там грузи, габарити. І при цьому ви залишаєтесь в комфорті. Це от її універсальність цієї машини прям сумасшедша. Ви хочете поїхати на море відпочити, вам треба поїхати, не знаю, там за кордон, ви їдете, ця машина поглинає сотні і тисячі кілометрів взагалі абсолютно легесенько. Ну, що є, то є, цього, цього в нього не забереш.
Е, ще сильніший його плюс – це економічність. Ну, коли, знаєте, машина їсть по трасі там сім з половиною літрів, і це, вибачте мене, ну не якась маленька сраковозка, а це, ну, ніхрена собі здоровенний крупний автомобіль, то це, це супер економічність. Надійність, економічність – це от воно вкупі йде з цією машиною. Ще один важливий такий плюс цієї машини – це її ліквідність, це престиж, тобто це все-таки мерс, мерс є мерс. Мурзик, як люди кажуть, люблять цю машину, вона нормально може продатися на вторічці, ця машина ходова. І от всі цих п'ять плюсів роблять цю машину поістині легендарною. Але не буває, як то кажеться, тільки одного світла без темряви, і завжди у всього є тінь. І у Мерседеса вона так само є. Тепер про п'ять мінусів Mercedes Vito. Ну, перше, от, особливо касається дорестових машин, це критична корозія. Машина гниє, гниє, що звіздець. Звичайно, це лічиться, треба доглядати, треба обробляти антикорозійкою, але її е, легованість, захищеність кузова проти гниття недостатня. І як шуткують між собою власники, що гниття цієї машини, корозія – це базова функція цієї машини, от базова опція. Тобто без них Віто – це не Віто. Ну, тому приготуйтеся, що на машині рижики – це норма. Звичайно, в рестових машинах вже це було трошки все покраще, але в дорестових, ну прям, прям гниє. Ну, коротше, є то є. Номер два, так як на основному це машини дізельні, то це проблеми з форсунками. Вони закисають і вони важко демонтуються. Це є така проблема, ну це нікуди не діти. Витягувати їх складно, дорого. Але я б вам сказав би це і все, якби я не був механіком, якби я не доставав ці чортові форсунки, то я можу сказати вам наступне. Це і мінус, і плюс. Е, ну як, не, це не плюс, ніхрена не плюс, оговорився. Е, чого е, всі кажуть, що це прям хана, а я кажу, що це не зовсім. Справа в тому, що машина дуже надійна, і от дійсно вона без капіталки відходить п'ятсот-сімсот тисяч. І якщо на цій машині от е, їздили там сім років, десять років, блін, їй давали під хвіст, під хвіст, під хвіст, вона не підвела. Як кажуть, мерседеси вмирають стоя. Вони не падають там, оце в істерики, як там куча других машин. Ні, ця машина буде служити. Але ситуація в чому? Якщо ви от їздили, блядь, десять років, не заглядували, а потім приїжджаєте, бо вже вона крякнула, то, звичайно, там механіка хіріє разом з усім С Т О, вони будуть виколупувати, можливо, навіть висверлювати ці форсунки, тому що там закисає і цементується все так, що це срака, я це витягував. Це, блядь, реально ти можеш його витягувати три дня, поки ти їх витягнеш. Е, можна навіть мотор пошкодити, коли це робиш, того що там, там вже йдуть в ход всі е, можливі способи це все розковиряти.
Е, справа в чому? Якщо ви більш щепетільний водитель, да, і ви не ждете, поки вона, блядь, здохне. А, наприклад, раз в два роки ви достаєте ці форсуночки, чистите, віддаєте їх на діагностику, перевіряєте і ставите назад, то, ну, то такої проблеми просто не буде. Ви просто про неї забудетеся. А я, наприклад, навіть знаю таких фанатів, який кожен рік, він людина дуже багато їздить, багато возить людей там, ну, на море, е, ну, це його хліб. То він перед сезоном щороку достає в себе, він там бивший механік, а зараз і водій, як раніше всі водії були механіками. Він робить ревізію машині. От що він знає, що він, що він от працює сезон від края до края на цій машині нормально. От він десь отак от по весні починає це робити. Чому? Тому що літо він возить все літо е, там, людей на Одесу, на південь України, взимку він возить людей в Буковель, в різні там курорти. І це для нього важливо, це його хліб. А от коли от іде такий трошки провал, уже, ну, лижний сезон пішов, е, там нікуди ще їхати особливо не можна, але вже тепленько, вже весна, він починає робити ревізію. Він перевіряє, він все достає, чистить, він красавчик. Тоді це робиться отак за дві години. Блядь, дві години і ніяких проблем. Тому це, ну, більше проблеми експлуатації, ніж проблеми якісь конструктивні машини. Ще один міс-, ще один мінус, очевидний, цієї машини, це, який витикає, витікає з його плюса, це вартість запчастин. Ну, не можна на Віто купити щось за три копійки. Тобто, з одної сторони, це плюс, це Мерседес, це ліквідність, це надійність, а з другої сторони, ці надійні круті запчастини коштують охренеть бабла. І іноді, коли ти дивишся, що в тебе чергове приїхало, то можна, ну, так сильно сісти на сраку або е, прикатуєш машину на С Т О, і С Т О викатує отакий прайс, і ти думаєш, боже, і як, і як? То іноді, що може бути, що вам там серйозний ремонт обійдеться там в тридцять відсотків вартості машини. Тому, як то кажете, лучше не запускати її до такого стану. Ще один, міс-, ще один такий мінус – це, ну, слабенька фарба, яка потім призводить до гниття машини. Це е, одне з іншого. Е, ще електрика, е, також це слабке місце цієї машини. Ще електроніка. Машини купа блоків, і так само десь може попасти волога, і вони можуть глючити, вони можуть виходити із ладу. Там це не тільки блоки фар, про які всі зразу згадують, там хватає. Тому також за машиною треба дивитися і її, ну, доглядати. І е, ще один, це п'ятий мінус, можна сказати, це вибагливість до пального. Е, ну, це також, е, ну, це вже особливість нашого ринка. Машина е, нормально працює і в Північній Америці, нормально працює і в Європі. А проблема з цим дизельним пальним, на який всі скаржаться і кажуть, що цій машині, що вона більш вибаглива, це не проблема е, Мерседеса, це проблема, по суті, більше е, нафти, в якій дохрена сірки. І коли, наприклад, у нас дизель коштує так само плюс-мінус зараз, як і в Європі, майже тих самих грошей, але в Європі європейські заводи роблять доочистку потім цих нафтопродуктів від сірки, і в них в ціну це входить, то в Єв... то в Росії, в Білорусі, коли вони тягнуть всякими цими сірими, хреновими, хитрими схемами до нас, в тому числі в Україну, цей дизель, то там немає цієї додаткової очистки від сірки. І це, ну, це прям критично, машинам тяжко, вони, ну, вони кашляють, <laughs> вони задихаються від... Там люди хитрі, вони получають собі сверхприбиль, тому що там немає двоетапної очистки. І отакий, наче і мінус, а наче і не мінус. Ну, мінус, тому що ми з цим стикаємося, і це проблема, це факт. Є просто машини, які це переварюють, але і навіть їм це не дуже легко дається. А в Мерседес, ну, прям, прям кашляє, тому е, шукайте нормальні заправки. Ви, я не буду зараз нікого рекламувати, кожен для себе сам відповідає, де нормальний дизель. Тому що, як то кажеться, навіть партія від партії може отлічатися, і я неоднократно бачив, коли на машині викидає ошибку, люди в шокі, бля, все, піздець, мотор приїхав, що сталося, що сталося. Перше, що ми колись, коли я в тому числі працював на С Т О, то ми кажемо, значить так, от зараз нахрен оце паливо, зливаємо його в ноль, заливаємо нормальне паливо, даємо машині трошки покататися, просратися і провіряємо. І, наприклад, десь у сімдесяти відсотках випадків це було весь ремонт, все, більш ніхто нічого не ремонтував. Просто кажемо, а тепер катайтесь нормально. Ну, понятно, людина котлетку платила, того що це робота С Т О. Люди також працюють, механіки, і за безплатно це не буває. Ну, тобто, от, друзі, отака машинка, отакий Mercedes Vito, такі в нього п'ять плюсів і п'ять мінусів. Якщо хочете дізнатися вартість цих машин, який у них прайс, що по мінімалці, по максималці, за скільки грошей можна купити нормальний дорестовий і нормальний рестовий варіант, то подивіться оце відео, воно вже є на каналі, можна його просто-напросто завантажити, подивитися і бути в курсі цін. Того підписуйтесь, заходьте на канал, користуйтесь матеріалами, надіюсь, вони для вас цікаві і корисні. Також є фейс, також є у мене чек-лист, якщо ви збираєтесь таку машину купити, то не полінуйтеся, подивіться. Там є прям конкретно пункт за пунктом, який може перевірити кожна людина. І коли ви це зробите, то ви купите собі нормальний автомобіль, у вас не буде е, кота в мішку, що ви там на емоціях купили тачку, <gasps> заїхали за поворот і вона гавкнула. І кажете, боже мій, що сталося? Дзвоните до продавця, який вам щойно продав цю машину, і кажете, твоя машина гавкнула, отам вже все, я стою за сімдесят кілометрів від міста, приїдь, поможи. А він хмиляється тобі і каже, це твоя машина гавкнула. Твоя, твоя. Я вже нічого не знаю, бам, і положив трубочку. Все. То щоб такого не було, отакий чек-лист вас реально виручить. Тут понад сто пунктів, які можна Переписати з відео, прийти перевіряти машину, глянути на те, глянути на те, глянути на те, і бути точно впевненим, що ви купляєте машину, яку точно знаєте її стан. Це не складно, це може зробити будь-яка людина. Там головне знати, на що звернути увагу, і не пропустити це. Щоб знати, що бачити, на що звертати увагу, подивіться відео, не полінуйтеся. Тому що гроші заробляли не один рік, а отдати котлету якомусь хитрому перекупу або, ну, такому самому автовласнику, якого вже нахитали перекупи, а він хоче тепер скинути цю мавпу з своїх плечей на ваш, то щоб такого не сталося, отакий чек-лист. Я залишу е, в тому числі файл для того, щоб можна було скачати тим, хто лінується переписувати з відео. Там за маленький могрич він ваш. І в мене наразі все. Надіюсь, був для вас корисним і відео було для вас цікавим. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і що і? І напишіть, яку машину ви хотіли побачити в наступних відео. До зустрічі на каналі. До побачення, друзі.